Блекаут у Москві. ГУР, С Б У та З С У відрізають столицю Р Ф від енергосистеми. Тим часом у Авдіївці сто п'ять кілограмів вибухівки розірвало штаб з ворожими пілотами дронів. Росіяни вже контролюють майже увесь Покровськ, облаштовують позиції, Мирноград майже в котлі. Тим часом Путін оголосив мобілізацію та тягне на фронт нове гарматне м'ясо з Північної Кореї. Укрзалізниця підвищує ціни на квитки, бо немає чим платити премії керівництву. У Києві прямо з шкільного уроку мобілізували фізрука. Та шок-контент: нардеп від «Слуги народу» вкрав для своєї дружини собаку. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун, і ми починаємо. Блекаут в Москві цілком реально. Наразі Україна прицільно б'є як по військових об'єктах в Р Ф, так і по енергетичних. Адже без відповіді за свої злочини Росія не має залишатися. Останні місяці для нас бавовна на Росії – це вже буденність, і це прекрасно. Наші сили оборони тільки за жовтень-листопад уразили сім важливих для живлення Москви об'єктів. Саме тому, якщо наші удари будуть продовжуватися, то зима для Москви теж може стати тяжкою. Бо не буде ні світла, ні тепла, якщо вдарити по газовим сховищам та станціям. Особливе значення має підстанція Володимирська. Через неї проходить енергія до Калінінської АЕС, до Москви. Її вже атакували тричі – сімнадцятого та тридцять першого жовтня та п'ятого листопада. Тому не забуваємо донатити на дрони. Як ми бачимо, вони роблять дуже важливі справи. Але б'ють не лише по енергетиці. ГУР показали епічні кадри скидання на ворожий штаб «Рубікон» в окупованій Авдіївці дрона еф пі два зі ста п'яти кілограмами вибухівки на борту. Великий Бадабум ліквідував десятки російських офіцерів та операторів Б П Л А. Штаб російських загарбників із так званого центру «Рубікон» спеціалізується на використанні безпілотних систем, зокрема бойових. Це одна з найбоєздатніших структур окупаційної армії, на яку Р Ф витрачає значні ресурси. Люди у Путіна досить швидко закінчуються, навіть попри те, що росіян на фронті у рази більше, ніж наших. І він це прекрасно розуміє. Тому дід підписав закон, який передбачає постійний призов до армії Р Ф протягом всього року, з першого січня по тридцять перше грудня. Хоча відправлення у частини новобранців залишаться лише у весняні та осінні кампанії. Військкомати працюватимуть безперервно, що створює умови для цілорічних облав і тиску на призовників. Осінній призив має на меті мобілізувати сто тридцять п'ять тисяч новобранців віком від вісімнадцяти до тридцяти років. А весняний призов цього року став наймасовішим за останні десятиліття. До лав армії загребли сто шістдесят тисяч новобранців.
Наша страна никому не угрожает.
Нікому не погрожує, але армію хоче величезну. Дивна логіка.
Та навіть такі цифри недостатні, аби поповнювати втрати гарматного м'яса на фронті. Тож Путін підсилюється і військовими з Північної Кореї. Південно-корейська розвідка повідомила, що під виглядом будівельних загонів до армії Р Ф долучиться п'ять тисяч бійців Ким Чен Ина. За документами вони їдуть у відрядження як інженери та будівельники, аби нібито відновити інфраструктуру. Але, як уточнює розвідка, з них формуватимуть нові групи для подальших відправок на фронт. Наразі на війні проти України воює близько десяти тисяч солдат з Північної Кореї. Ще десь тисяча саперів і вже більше двох тисяч загинуло. Тим часом наші хлопці в Мирнограді практично оточені. Про це розповів український військовий журналістам Більд. За його словами, є велика ймовірність, що ніхто звідти не вийде живим. Тому або прорив наших військових, або полон. Водночас аналітики ресурсу Deep State повідомляють, що ситуація у Покровську критична. Ворог має змогу тримати під вогневим контролем всю територію міста. Ба більше, окупанти вже почали облаштовувати свої позиції та налагоджувати логістику. Наразі Путін кидає всі сили в цей регіон. За різними даними, тут зосереджено до ста сімдесяти тисяч російських солдат. Українські військові продовжують спроби зачистки, ліквідації ворога всіма наявними спроможностями, особливо дронами. Та, за словами самих військових, вісімдесят відсотків міста вже втрачено, але наказу про відступ поки немає. І поки наші мужні воїни тримають оборону, щосекунди ризикуючи своїм життям, народні обранці бісяться з жиру в тилу. Розваги у нардепів, скажімо так, специфічні. Парламентар Григорій Мазурашу та його дружина Ольга вкрали собаку на Волині. Сталося це першого жовтня на подвір'ї готелю «Алібі» в селі Городилець. Собака породи Джек Рассел звуть його Бадді. Належить одному з відвідувачів готелю. Чоловік вже подав заяву в поліцію про викрадення. Доля собаки наразі невідома, але точно відома для Мазурашу. Українці зможуть безкоштовно їздити на потязі, але є нюанс. Потім квитки стануть ще дорожчими, адже вже скоро планується підвищення цін на квитки С В та першого класу Інтерсіті. Бо пасажирські перевезення збиткові. Так заявив в Раді Сергій Лещенко, просячи врятувати Укрзалізницю. Маючи зарплату в декілька сотень тисяч на місяць, він не знає, де взяти гроші на нові потяги, тому благає всіх врятувати залізницю. До речі, пан Лещенко – член наглядової ради перевізника з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тож про попередників, мабуть, не варто йому говорити. Більш детальніше про доволі дивну ситуацію навколо У З розкажемо далі в сюжеті.
Рятуйте залізницю, вона всім ще нам знадобиться. Так почав свій виступ у парламенті член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко. За його словами, внутрішні резерви залізниці для компенсації збитків пасажирських перевезень вичерпані. Роками система працювала так, що прибутки від вантажів гасили збитки пасажирів. Але війна запустила ефект доміно. Лише цього року інфраструктура Укрзалізниці зазнала вісімсот атак із пошкодженням трьох тисяч об'єктів. Чистий збиток за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року сягнув сім мільярдів сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Торік пасажирські перевезення з'їли вісімнадцять мільярдів. Рішення проблеми та план стабілізації Лещенко окреслив у трьох кроках.
Перша – внутрішня оптимізація залізниці, зокрема питання продажу металобрухту, яке і в минулому скликанні, де я тут був, всіх цікавило, і в цьому, може нам дати до десяти мільярдів. Друге – це шістнадцять мільярдів коштом бюджету для того, щоб компенсувати збитки пасажирки. Ну і третє, звичайно, так чи інакше нам не уникнути індексації вантажних тарифів, але треба це робити поступово для того, щоб не було шоків для промисловості в два етапи. Нам треба лише хоча б індексувати до росту цін виробників. Це може дати двадцять два з половиною мільярди, якщо ми зробимо це в наступному році.
Також Укрзалізниця планує запровадити динамічне ціноутворення на квитки, але лише для преміум-сегменту у вагони ес ве та першого класу Інтерсіті. Вартість залежатиме від дати купівлі та заповненості поїзду.
Загалом наступного року ця сума компенсації може становити шістнадцять мільярдів. Чи можна цього уникнути? Можна, але треба підвищувати вартість залізничних квитків на далеке сполучення в три-чотири рази, щоб ви розуміли, який це буде стрес. Тоді, я розумію, можливо, дехто до цього готовий, але це точно не підтримують українців в складних умовах нинішньої війни.
Паралельно стартує програма «Три тисячі безоплатних кілометрів залізницею для кожного українця», яку раніше анонсував президент Володимир Зеленський.
У З три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які, будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується.
На офіційній сторінці Укрзалізниця пояснює, попередньо програма розрахована на дні з вільними місцями в поїздах далекого сполучення. Це не збільшить витрати компанії та збереже доступність подорожей. Додаткові пасажири дозаповнюватимуть наявні місця, розвантажуючи пікові періоди. Наприклад, у серпні залізниця перевозить два і шість мільйона пасажирів, а в лютому лише один і дев'ять мільйонів. Це повинно стимулювати поїздки в низький сезон для внутрішнього туризму і заохочувати подорожі в менш завантажені дні, допомагаючи жителям прифронтових громад у періоди підвищеного попиту.
Програма символічно покриває найдовший маршрут Україною, туди і зворотно, з Запоріжжя до Ужгорода. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко каже, нині реальна собівартість квитка втричі учетверо вища за ціну на пероні. Вантажів стало менше, і держава бере частину витрат на себе. Додаткові сервіси в преміум-вагонах перекриватимуть кілометри, не збільшуючи бюджетне навантаження. Утім, точні деталі запровадження цієї ініціативи ще в процесі розробки.
Великого виїзду немає. Польща на фоні виїзду чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років спростувала повідомлення про сто тисяч українців, які втекли. Кажуть, що це не кількість людей, а кількість перетинів кордону. А це зовсім інша ситуація. Адже одна людина могла в'їжджати і виїжджати кілька разів, що створює враження масового відтоку. Як кажуть прикордонники, за той самий час сорок п'ять тисяч чоловіків цієї вікової категорії виїхали з Польщі назад через зовнішній кордон. А в Києві прямо на очах учнів вчора запакували в бусик фізрука.
Андрей Ярославович. Т Ц К Лиза. Не, может, мы сейчас к директору, что типа, что мы фиксуем право. Он в бусике его толкает. Смотри, в бусик, Андрей Ярославович.
Як кажуть місцеві, забрали прямо зі спортивного майданчика. У Т Ц К вже прокоментували цю ситуацію. Запевняють, вчитель під час перевірки документів намагався втекти і поводився агресивно, через що його і затримала поліція. Ще й додали, що після цього чоловік оновив дані та пройшов В Л К, а потім йому роз'яснили, як він може оформити відстрочку, та відправили збирати всі документи. Але чи дійсно його відпустили, поки невідомо. Тим часом уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець розповідає, що порушень з боку Т Ц К стає все більше. Від початку року отримано вже п'ять тисяч звернень. При цьому за минулий рік таких скарг надходило три з половиною тисячі. Для порівняння, в двадцять третьому було п'ятсот таких звернень, а в двадцять другому лише вісімнадцять. І це попри те, що працівники Т Ц К тепер працюють з бодікамерами. Перетворив дитячий будинок сімейного типу на місце для ґвалтування. На Херсонщині батько-вихованець систематично ґвалтував та розбещував сімох дівчат, якими мав опікуватися. Чоловік мав свою родину, дружину та двох синів, але протягом років знущався над неповнолітньою, якій на момент першого злочину було лише десять років. Крім зґвалтування, докази вказують на розпусні дії щодо ще шести неповнолітніх дівчат цього ж будинку. Більше того, все це він знімав на камеру, потім зберігав дитячу порнографію та продавав. Зловили негідника на Івано-Франківщині, куди вони переїхали через воєнні дії. Наразі чоловік під вартою та чекає вирок. І, як на мене, це має бути пожиттєве покарання.
Народив дитину, отримав п'ятдесят тисяч гривень. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Він набере чинності з двадцять шостого року. Окрім одноразової виплати, передбачена допомога вагітним – сім тисяч гривень на місяць. Для жінок без страхового стажу або тих, хто не отримує інші соцвиплати. А ще кошти на догляд за дитиною до одного року – близько семи тисяч гривень на місяць. Виплата мамі, татові чи опікуну. Працюючим батькам теж передбачена підтримка. До трьох років вони отримуватимуть приблизно вісім тисяч гривень. Пакунок малюка залишається. Набір базових речей для новонародженого збережуть. Митниця і розмитнення авто – як же тут без хабарів? Інспектор Київської митниці разом із начальником організували цілу схему хабарів за розмитнення вживаних авто із С Ш А. Вони створювали штучні перешкоди підприємцям, після чого через посередників пропонували вирішити питання, звісно ж, за гроші. За що тепер платитимуть і самі власною волею. Я думаю, що вже всі бачили, а хто ні, то нагадаю. В Києві вчора чоловік вирішив покошмарити жителів столиці. Прив'язав собі на дах машини шахед, який десь знайшов, і катався з ним. В мережі настільки це швидко розлетілося, що поліція одразу знайшла винуватця. Тому він був дуже злий.
Назнімали. А тепер уважно, е, сусіди, діти, які пофоткали, е, батьки, завтра зранку я напишу заяву, будете відповідати, або, будь ласочка, зі мною зв'язуємось. Чому? Тому що номера машини виставляти незаконно. Добрий вечір. Без мого дозволу. А я дозвіл не давав. Так що або зв'язуємось, або готуємось.
Поліція приїхала разом з вибухотехніками до чоловіка, але, дякуючи Богу, шахед був без бойової частини. Загрози він не ніс. Чоловік розповів, що хотів дрон передати до музею Б П Л А. Шахед вилучили. І наостанок вам всім треба святити і машини, і будинки, і все на світі. Бо священникам за щось треба жити. Саме так розповів священник Олексій Філюк. Звичайно, він жартував, висміюючи своїх колег, які практикують такі посвяти. Але, як то кажуть, в кожному жарті є доля правди.
Благословляти потрібно і машини, і будинки, і одне одного, і все. І навіть того студію. Щось бачу, нема тут хрестики, певне, не благословена. Треба поговорити після зйомок.
А навіщо, якщо ви кажете, якщо я молюсь, навіщо мені це? Так можна реально телефон на всяк випадок можна поставити.
Телефон теж треба благословити, а що? А за що буде священик жити?
На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.